Доброго дня, мої дорогенькі, як і обіцяла, виставляю вам огляд міні-каталогу. Я помилилася, це не фокус, це міні-каталог. Ось такий на травень, сезонний додаток. Тут буде акція така на першій сторінці. Якщо ви купляєте з основного каталогу оцю новиночку або сиворотку, або в комплекті, ви отримуєте б'юті-бонус. Б'юті-бонус ось такий і такі ціни на б'юті-бонус. Дуже непогані. Так, далі. Що у нас далі? Тут у нас іде ось такий набір. Можна маленький Attraction, можна великий Attraction. Ціна великого набору. Ну і пакетик такий. Так, далі. Далі у нас тут оця водичка, її ціна, набір ось такий з кремом для рук. І ось такий набір, і ось така його ціна. Так. Далі Селебр, тут непогана ціна, наборчик, водичка і спрейчик, дуже непогана ціна. Ну, персів, персів дороговатий, мені здається, набір за коробочки. Оцей непогана ціна на, на такий наборчик. Ну, це моя, моя думка особиста, то я не, не нав'язую вам ось такий набір Today і ось такий набір. Так, Пурбланка в наборі і ось такий набір. Так, далі, то, що я вам казала, олівці в каталозі, бачили, дорогі, а отут вони будуть для губ олівці по сто дев'ять гривень. Дуже приємна ціна. Також буде ось такий наборчик. Ось такий. І ось такий. Мені оцей сподобався набор. Ось така його составляюча. Так, далі. Отут набір. Ну, мені зда... ну, як, знову ж таки, це моя думка. Мені здається, що дороговато. Тут косметичка, мочалка, спрей і пінка для ванни. Ось його. Так. Ось такий набір для волосся. І ось такий набір Planet Spa. Його ціна. Так, далі. Це з ароматом жасміну. Лосьйон буде по ось такій ціні. Лосьйон маленький такий, такий, а в наборі маленький лосьйон з кремом для рук буде така ціна. Отут приємна ціна чотириста сорок дев'ять гривнів. Тут буде, бачите, і крем для рук, і пінка півлітрова, гель маленький, кульковий і потріскані п'ятки. Ось такий набір.
Дуже, мені здається, непогано. Так, далі. Так, ось така умивалочка і кремчик. І ось така ціна наборчику. Ось такий набір. Ціна тисячу гривень. Мені здається, що окремо в каталозі можна по таким ж цінам купити буде і окремо, не обов'язково набор, набором брати. Ну, це вже так, треба дивитись. Так, отут мені сподобався. Скомпонуй е, любий набір, тобто будь-який гель і будь-який аромат. І та ціна такого набору буде двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже непогано так. Так, ось такий набір з вітаміном С. І ось його ціна. Так, далі. Ой, вибачте. Так, аромадифузори. Тут чотири аромати. Так, і ось ціна. А, ось ціна. Так, і тут такий ще аромадифузор. Так, тут сережки, двадцять пар сережок. Такі в моїй молодості років тридцять назад носили тако на золоті сережки, начіпляли бусинку таку, намистинку і носили такі різнокольорові намиста носили. Було дуже модно. Бачите, мода повертається. тридцять, більше тридцяти років пройшло, мода повертається. Так, і ну, ось така нов, е, акція, це для новичків. Для новичків в травні місяці буде: зроби замовлення на дві тисячі двісті, отримай оцей аромат або чоловічий аромат. А якщо замовлення на тисячу гривень, то отримай персів тридцять мілілітрів. Ну і далі, якщо ти рухаєшся по програмі, ти отримаєш Full Speed з туш'ю або Incandessence, а на третьому рівні можна отримати мініатюрку чи велику, великий аромат Today. Так що, якщо вам цікаво, якщо вам цікаво, приєднуйтесь, в мене є силочка на сторінки, а ще в мене мій телефон нуль дев'яносто вісім сто двадцять п'ять сорок один дев'яносто. Якщо вас цікавить, зареєструйтесь, телефонуйте і реєструйтесь. У мене на Ютубі є силочка на анкету, де ви можете заповнити анкетку і зареєструватися як новичок. Всім всього найкращого, всім пока!